Всім привіт! Готуюся до весняного розсадного сезону і сьогодні отримала посилку з інтернет-магазину «AGROEKSPERT». Я слідкую за цим магазином в соцмережах, там постійно проходять акції, розіграші. Рекомендую і вам підписатися і також брати участь. Можна зробити розпаковку та огляд їхнього товару і отримати до 5 тисяч гривень. Там декілька буде переможців. Сьогодні я отримала полотно для парника. Воно ще працює. Всю зиму ще стоятимуть багаторічні гвоздики під оцим парником, але на весну думаю, що воно може полетіти. Тому взяла саме полотно. Думала ще взяти, якби довший зробити парник, дві труби додати, щоб 6 метрів, а не 4 було. Але вирішила, що тоді воно буде бандероль не факультьопна. І вийде набагато дорожча пересилка, залишила 4-метровий, такий, як у мене є. І взяла рукав для розсади, ще набираю стаканчики, бачу, мені трішки не вистачає, тому 200 метрів 12-сантиметрового рукава взяла. Взяла зараз, тому що воно дешевше вже нічого не стане ніде. Ми використовуємо кошти, які заробляємо навесні з розсади за 2 тижні. І треба так розраховувати, десь акція, десь дешевше. Маю два таких парники, і вони мене дуже добре виручають. Тим більше, що тепер немає великої теплиці, де багато місця. Загартовувала помідори, цибулю перед висадкою в оцих парничках. Якщо знаю, немає приморозка, на ніч так і залишаю ящики з розсадою, тому що вночі агроволокно тримає температуру краще, ніж плівка. В спеку зберігає від палючого сонця, дуже зручно загартовувати. Якщо винести ящик з розсадою і поставити в плівковий тунель, то треба слідкувати. Загартовувати в парнику з агроволокна набагато легше. Поставив, накрив, нічого з ним не буде. Він там потихеньку синіють, зеленіють, товстіють помідори в ящику. Бувають дні, що там у мене й 3 дні я не відкриваю. Знаю, що полите щось стоїть, не треба його нікуди переставляти, накрила і днів 3-4 точно не заглядаю. А якщо прямо пікірувати в землю в парник з агроволокна, то треба, щоб земля прогрілася. Не 1 квітня пікірувати, а хоча б 15-го, щоб уже тепло було. Або якось додатково плівкою зверху накрити, щоб тепло зберігалося. Цей рік ми ще таким парником рятували виноград від приморозків. Дуже гарно за рахунок оцих дуг надівали ж. Виноград уже був сантиметрів по 15 пагони. Не було як його просто накрити тканиною. Тому ми накривали парником, робили хатку, зверху ще агроволокном і порятували.
І, мабуть, ми там його трішки й попсували, цей парник. Я його вже використовую третій рік без відпочинку. Взимку стоїть із гвоздиками, потім всю весну з розсадою квітів, з помідорами, все, що мені заважає в теплиці, загартовується в отакому парничку. Потім рання капуста виростає, салат. Це агроволокно купувала в тому році для полуниці. Тепер накриваю хризантеми. Коли були морози, прикривала, зараз зняла, нехай краще все дихає. Вчора і вікна відкривала. Дуже велика така вологість, каплі висять. На голову капають та й на квіти. Хочу сьогодні намочити діхондру. Кажуть, що діхондра краще сходить старіше насіння. Ну, мабуть, відносно ж старіше, не таке, що десятирічне. В тому році в мене діхондра так довго накльовувалася, цілий місяць. Я думала, вже з неї і діла не буде. Потім дружньо наклюнулось. Написали багато коментарів, що старе насіння краще накльовується швидше. Це у мене 23-й рік намочу і 24-й цей рік назбирала намочу. Подивлюся, попідписувала. Ось. А сіять буду, ну, діхондру як наклюнеться. А вже після 20 грудня хочу посіяти віолу, катарантус і газанію брала трішки. Це я її багато насипала. 24-й. Гарно змочена тканинка, і буду в хаті тримати в теплі. Їх треба зовсім небагато. Цих діхондрів. Немає великого в нас базару на квіти, тому всього потрішки. Але хочу 2000 стаканів набрати. Зараз немає великих морозів, сиджу, набираю землю у стаканчики. Оці стаканчики, що з рукава, із 12 по 12 см ріжу. І виходить півлітрові стакани, які мені добре економлять місце. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Звичайно, ще ми встигаємо купити і агроволокно, і стаканчики, але треба не пропустити акції. Під відео залишу посилання на соцмережі компанії «AGROEKSPERT». Підписуйтеся, тому що в них для підписників завжди є акції і розіграші. Будемо разом приймати участь в розіграшах.